Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. На півночі Піренейського півострова у шостому столітті до нашої ери, десятому столітті нашої ери проживав кельтський народ Астури. Вони проживали у городищах, володіли понад двадцятьма містами і десятьма поселеннями, були язичниками. З часом цей історико-культурний регіон отримав назву Астурія. У середньовіччі він був центром Астурійського королівства, що збігається із іспанською провінцією Астурія, на основі якого постала іспанська монархія. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році мадридським монетним двором було відкарбована обігова пам'ятна монета номіналом в п'ять песет, що має назву Астурія, на честь одноіменного регіону, і саме цій монеті й буде присвячений наш огляд. Давайте починати, а перед початком запрошую вас обов'язково підписатись на канал, якщо ще не підписані. На заході Астурія межує з Галісією, на півдні з Кастилією і Леоном, на сході з Кантабрією, на півночі омивається Атлантичним океаном водами Біскайської затоки. Адміністративний центр місто Ов'єдо, найбільше місто Хіхон, площа десять тисяч шістсот чотири квадратні кілометри. Населення близько одного мільйона осіб на дві тисячі двадцять перший рік. Офіційна мова іспанська та астурійська, панівна релігія католицизм. Астурія розташована на північних схилах Кантабрійських гір, на великій гірській річці, в горах дубові та букові ліси, що переходять в альпійські луки. Астурія адміністративно поділяється на сімдесят вісім муніципалітетів. З першого століття до нашої ери Астурія була під владою Риму, з середини шостого століття була частиною Вестготського королівства. З сімсот вісімнадцятого року постало Астурійське королівство із столицею спочатку в місті Правії, а з сімсот дев'яносто першого року в Ов'єдо. Центр реконкісти, боротьби з арабськими завойовниками на Піренейському півострові. У дев'ятсот десятому році астурійці перенесли свою столицю до Леону, відтак назва королівства змінилась на Леонське королівство. З тисяча двісті тридцятого року перебувала у складі Кастильського королівства, згодом Іспанії. З кінця дев'ятнадцятого століття Астурія – один з найбільш розвинених промислових районів Іспанії. Двічі в тисяча дев'ятсот тридцять перших та тридцять четвертих роках повсталі робітники Астурії проголошували республіку. тисяча дев'ятсот тридцять шостий — тридцять дев'ятий і пізніше Астурія – район боротьби проти фашизму. Астурія – індустріальна аграрна область з розвиненою гірничою промисловістю, дає до сімдесяти відсотків вуглевидобутку Іспанії. Металургійні заводи в М'єресі, Хіхоні, Ла Фельгєра працюють на астурійському кам'яному вугіллі і залізній руді країни Басків. В Ов'єдо і навколо нього розташовані підприємства машинобудування, хімічної промисловості, військові заводи. Розвинута також текстильна, шкіряна, тютюнова промисловість. В сільському господарстві переважає дрібне селянське землеволодіння, посіви кукурудзи, картоплі, кормових культур і плодівництва, тваринництво м'ясомолочного напрямку, рибальство.
Скоріше за все, розвинена аграрна промисловість вплинула на розробку дизайну реверсу пам'ятної монети. На реверсі по центру на задньому плані розміщене зображення типового зерносховища Хоррео. На передньому плані лівіше від центру розміщено номінал п'ять та назва валюти – песет. Правіше від центру позначка Мадридського монетного двору, коронована літера М. В верхній частині реверса назва регіону іспанською – Астурія. Хоррео – це традиційне зерносховище або складська будівля, поширена у північно-західному регіоні Іспанії, зокрема в Галісії, Астурії та Кантабрії. Ці споруди зазвичай піднімаються над землею на стовпах або палях, щоб захистити зерно, що зберігається в них, або продукти харчування від вологи і шкідників. Хоррео відрізняється унікальним архітектурним дизайном, прямокутна або витягнута форма з рейковими стінами чи вентиляційними отворами для циркуляції повітря. Будівництво хоррео сягає корінням у глибину століть, а деякі приклади відносяться ще до середніх віків. Спочатку вони використовувались для зберігання та консервації зернових культур, таких як кукурудза, пшениця та інші злаки, а також інших продуктів харчування, наприклад, картоплі та бобів. Піднята конструкція хоррео допомагає зберегти товари сухими і захищеними від гризунів і комах. Хоррео – це не тільки функціональні споруди, а й культурне значення у регіонах, де вони поширені. Вони часто прикрашаються хитромудрими різьбленнями, символами або візерунками, що відображають місцеву майстерність і традиції. Крім практичного використання для зберігання продуктів, хоррео стали знаковим символом сільського життя в Іспанії, залучаючи туристів та гостей, які цінують їх історичну та архітектурну цінність. На аверсі монети лівіше від центру розміщено Астурійський хрест Вікторії, правіше від центру назва країни-емітента – Іспанія, та в нижній частині рік карбування монети тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Монета виконана зі сплаву алюмінієвої бронзи, за розмірами вага три грами, діаметр сімнадцять цілих п'ять десятих міліметра та товщина один цілих вісім десятих міліметра, гурт гладкий. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році монета була відкарбована тиражем триста один мільйон сімсот п'ятдесят шість тисяч в якості карбування Uncirculated та тридцять тисяч екземплярів в якості Brilliant Uncirculated. Орієнтовна вартість монети на поточний час десять-п'ятнадцять гривень. Астурійський хрест Вікторії, Cruz de la Victoria – це історичний символ Астурії, а також елемент її прапора. Цей золотий хрест на синьому фоні є символом звільнення Іспанії від мусульманського панування і закінчення реконкісти, і містить напис «Hos signo tuetur pius, hos signo vincitur inimicus», що означає «цим знаком зберігаємо благочестивий, цим знаком ворог буде переможений». Класичні християнські символи альфа та омега, прикріплені до перекладини хреста, були додані дещо пізніше.
Отака невеличка, але, на мій погляд, досить цікава монета з цікавою історією. Обов'язково пишіть в коментарях ваші враження від монети, або яка з монет Іспанії більше вам до вподоби, буде дуже цікаво почути. Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, підписуйтесь на канал та заходьте на інші огляди монет Іспанії. Та й не тільки. Посилання на плейлисти з оглядами розміщу в кінці цього відео. Буду чекати вас в наступному випуску. До зустрічі!